Тобто корупція, на жаль, вона є невід'ємною частиною, ще раз підкреслюю, на жаль, невід'ємною частиною сучасної економіки. А, і незалежно від того, чи ви живете в країнах демократії, чи ви живете в авторитарних країнах, постійно такі кейси з'являються, і постійно питання виникає в тому, як швидко і як конкретно держава реагує.
Отже, неділя, шістнадцяте листопада, ранок. Я відкриваю стрічку новин, аби підготуватися, друзі, до уже щотижневого дайджеста новин. І тут спотикаюсь, а, ну, ви бачили на початку мого ролика, спотикаюсь об це. І я, як каже моя кума, я майже сів на задні ноги. Тому що це просто, я не знаю, як це коментувати, але спробую, друзі. Давайте разом розберемось в тому, що сказав Михайло Подоляк, і не тільки в цьому. А доки заваріть собі запашної кави, підпишіться на мій канал і поїхали. Фактично тоді, спираючись на слова Михайла Подоляка, можна закривати цю ганебну тему, мається на увазі Міндічгейт, і та й Бог та з ним. В усіх країнах є корупція. І що ви тут підняли кипішу? Ну, у всіх країнах є корупція.
Как они только увидят, что мы боремся с коррупцией, они увидят, что мы действительно не воруем, мы увидим, что не строим мы никакие схемы.
Такі слова ще можна пробачити якомусь то блогеру або якомусь то журналісту там п'ятої руки, там, якоїсь то там містечкової газети. Але це каже радник голови Офісу президента України, людина, яка вхожа майже в усі кабінети на Банковій. Михайло Подоляк, напевно, не в курсі. Треба йому нагадати, що влада не реагує, влада створює умови для такого життя, щоб корупції було максимально незручно жити в цій країні. Ось це влада створює, це задача влади. А реагують правоохоронні органи, які фактично і створені для того, аби бути таким собі цепним собакою. Щоб усі розуміли, якщо я щось накосячу, якщо я візьму гроші, то колись за мною, але обов'язково прийдуть ці хлопці, в нашому випадку детективи НАБУ та прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури України.
Загалом ми отримали вже кілька сигналів про те, що юрисдикції, які себе почули на тих плівках, вони вже там маякують нам, ми готові там вам, да, будемо.
Да, приходьте, будемо говорити, да, будемо давати.
Вперше в історії України одна політична сила має монобільшість в Верховній Раді. Тобто, що це означає? Це означає, що для прийняття законів, які, зокрема, і будуть направлені на боротьбу з корупцією, їм фактично не потрібні депутати з інших фракцій. Будь-які закони, максимально гарні закони, закони проти всього поганого і за все гарне, можуть, верніше, повинні були приймати Депутати від «Слуги народу». І коли є бажання, то тоді є результат. Приклад, да будь ласка, друзі. Я більш ніж впевнений, що кожен з вас колись, хоча б один раз, приходив в паспортний стіл. В моєму рідному Мелітополі похід в паспортний стіл – це було приблизно як сім кіл пекла. Дуже темне приміщення, довжелезний коридор, купа людей. І ти туди приходиш, ну, наприклад, аби отримати а, закордонний паспорт, або поміняти якийсь то паспорт. Ти туди приходиш і розумієш, що ти встряв. І будеш ти там стояти довго, довго, довго. Але є вихід інший, вірніше, інший кабінет, куди тебе заведуть, а зроблять все швидко, ну, а ти, відповідно, мусиш якось то віддячити людям. Це називається бінго, це називається корупція. Тобто люди свою посаду, своє крісло, свій кабінет фактично використовують для збагачення. Потрошку, потрошку, потрошку. Один зайшов в кабінет, другий, п'ятий, десятий, і наприкінці дня є певна, скажімо так, котлетка. Але буває і по-іншому. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, ну, якщо я не помиляюсь, начебто так, вже в Києві я вирішив поміняти свій е, закордонний паспорт на біометричний. І коли я спитав у знайомих, чи є у них знайомі в паспортному столі, ну, тому що я не, не буду стояти е, там три-чотири години тільки, щоб здати документи, і потім стільки же, щоб отримати свій паспорт. На мене подивилися як на навіженого. Кажуть: Олексій, навіщо? Є ЦНАП. Я говорю, і що далі? Нічого. Записуєшся в електронну о, чергу. Я записався, мені прийшло повідомлення. Тобто, загалом все мені обійшлося здати документи і забрати вже потім паспорт. Ну, загалом, менше години. Два візити. І що головне, це надголовне, я нікому нічого не заносив. Тобто я нікого не віддячував за те, що мені скоротили час, тобто зберегли мій час. Розумієте, друзі, до чого я вас підвожу? Влада мусить створювати умови, коли корупції буде дуже-дуже е, незручно жити в цій країні. Ну і як не звернути увагу на слова Михайла Подоляка?
І незалежно від того, чи ви живете в країнах демократії, чи ви живете в авторитарних країнах, постійно такі кейси з'являються.
Безумовно, навряд чи можна на нашій планеті знайти країну, де е, немає корупції. Велика, середня, маленька, випадкова, але, напевно, в кожній країні вона є. Країни відрізняються тільки реакцією на такі дії, на такі скандали, вірніше, на такі трагедії корупційні, в яку потрапила Україна. І я більш ніж впевнений, що дуже велика кількість моїх глядачів, до речі, друзі, я вам дякую за підтримку мого каналу.
Дякую, що ви підписані на мій канал. Так ось, я впевнений, що багато людей живуть в Німеччині, в Польщі, в Чехії, в США, в інших країнах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, будь ласка, що було б в вашій країні, якби там стався такий гучний корупційний скандал. Люди, які наближені до першої особи країни, фактично фінансово гвалтували цю країну.
Всі ворують і при цьому з посмішкою на обличчі. Тобто цинізм вищого рівня.
Що було б в ваших країнах, якщо б таке сталося у вас? Обов'язково, друзі, обов'язково пишіть в коментарях. Мені дуже цікаво, ну і заодно всі інші почитають. Так це ж тільки один випадок, це тільки те, що ми знаємо. А скільки всього ми не знаємо. Хоча, нагадаю, нас чекає друга серія цього антикорупційного серіалу, і вона буде присвячена можливої, хочу, от прям хочу, вірю в це, можливої корупції в Міністерстві оборони України. Хоча, якщо її там немає, ну, взагалі, всі чесні, всі чисті, тоді, ну, що тоді детективам НАБУ публікувати?
Тобто, секундочку, люди, яких називають співорганізаторами чи організатором цієї схеми розкрадання, зокрема енергетики України під час повномасштабного вторгнення, вони громадяни іншої країни, дуже далеко, куди вони сіли і поїхали, і кажуть, знаєте, цей мем, Міндіч посміхається і каже, що павербанки зарядили.
В той же час, друзі, не можна говорити про повну відсутність реакцій з боку влади. Президент України Володимир Зеленський разом з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко та міністром економіки Олексієм Соболєвим визначили порядок дій для перезавантаження ключових державних підприємств. Про це Володимир Зеленський повідомив в своєму телеграм-каналі. Починаємо перезавантаження ключових державних підприємств, які працюють у галузі енергетики. Паралельно з повною перевіркою фінансової діяльності має відбутись оновлення управління цими компаніями, говориться у повідомленні. Сьогодні разом із прем'єр-міністром України Юлією Свириденко та міністром економіки Олексієм Соболєвим визначили порядок дій, зазначив Зеленський. За тиждень мають бути забезпечені всі умови для формування нової і фахової наглядової ради «Енергоатому», а завдяки цьому повне перезавантаження правління компанії, зазначив президент. Укргідроенерго – термінове проведення конкурсу на нового керівника компанії і до формування наглядової ради. Оператор з газотранспортної системи України до формування наглядової ради і термінове проведення конкурсу на посаду генерального директора компанії. У «Нафтогазі України» з огляду на те, що контракти поточного складу наглядової ради завершуються в січні наступного року, має бути оголошений і проведений конкурс.
На роботу в наглядовій раді компанії так, щоб цей новий склад зміг запрацювати вже в січні дві тисячі двадцять шостого року, повідомив президент. У решті великих енергетичних державних компаній має відбутись оновлення представників держави в наглядових радах. Також доручив урядовцям бути в постійній та змістовній комунікації з правоохоронними і антикорупційними органами. На будь-яку виявлену схему в компаніях повинна бути і буде оперативна і справедлива відповідь, сказав Володимир Зеленський. Ну, друзі, нормальна реакція, нормальна здорова реакція. Хотілося б бачити саме таку реакцію, а не те, що городить от, Михайло Подоляк, який намагається або применшити, вірніше, і применшити розмір цієї корупційної трагедії, і в той же час перемикнути увагу, ну як в тому анекдоті. Що ви тут розповідаєте, що у мене штани обісрані? Ви подивіться, будь ласка, на Равіна, у нього донька повія. Так у Равіна ж немає доньки, а це вже його проблеми. Так приблизно зараз працює намагання Банкової відвести увагу від цієї ганебної топ-корупційної ситуації в нашій країні. З іншого боку, друзі, я дуже хочу вірити в те, що от такі дії, що це перезавантаження буде насправді перезавантаженням. І якщо там десь хтось залишився черговий Міндіч або черговий Чернишов, які сидять на потоках просто на шалених божевільних грошах, їх звідти викинуто. Я дуже хочу на це сподіватися. Але може бути зовсім інакше. Безумовно, нам покажуть ці потужні незламні дії, це перезавантаження, чомусь державний аудит, а не незалежний міжнародний. Гаразд, нехай хоч такий. І коли вся вже піна, скажімо так, вляжеться, коли люди почнуть забувати про цю ситуацію, Міндічі, Чернишови, Цукермани повернуться назад на свої місця, на свої схеми і будуть, скажімо так, традиційно і далі фінансово гвалтувати Україну. І ще, друзі, в перечні підприємств, яких очікує перезавантаження, я чомусь не побачив Укрзалізницю. Так, вона не енергогенеруюча компанія і ніяким боком вона взагалі-то не відноситься до енергетики. Але це теж дуже велика державна компанія, монополіст, і там теж просто шалені гроші крутяться. І я більш ніж впевнений, що і там також є свої схеми, свій схематоз. Безумовно, є реакція наших партнерів на ту ситуацію, яка сталася в Україні. Мається на увазі на топ-корупційний скандал, вірніше, топ-корупційну трагедію. У четвер посадовці Європейського Союзу попередили Україну, що вона повинна продовжувати боротьбу з хабарництвом після великого корупційного скандалу, який може зашкодити здатності країни залучати фінансову допомогу. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголосив на стурбованості Європи щодо корупції під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським.
Він підкреслив очікування уряду Німеччини, що Україна енергійно продовжуватиме боротьбу з корупцією та подальші реформи, особливо у сфері верховенства права, йдеться у заяві його відомства. Під час розмови Володимир Зеленський пообіцяв повну прозорість, довгострокову підтримку незалежних антикорупційних органів та швидке вжиття подальших заходів для повернення довіри українського населення, європейських партнерів та міжнародних донорів. Гарні слова, питань нема ніяких, побачимо на дії. Нагадаю вам, друзі, що влітку цього року була реальна спроба позбавити незалежності Національне антикорупційне бюро України та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру нашої ж країни. І тоді люди вийшли на протест, люди вийшли фактично на Майдан, десятки тисяч людей по всій Україні. Цей протест очолила молодь, на яку потім вилили стільки бруду, що я навіть не уявляю, хоча молоді, <laughs> це ж молодь, їм було байдуже, що про них кажуть. Вони вийшли на свій протест і тим самим вони врятували незалежність НАБУ та САП, і тим самим вони фактично врятували справу Міндічгейту від закриття в якусь та шухляду якогось то стола. І навряд чи би ми побачили всю цю історію. І якщо би тоді люди не вийшли на протест, то зараз би Міндіч, Цукерман і всі інші люди, наближені до президента України, продовжували би сидіти на своїх потоках, застосовувати той самий шлагбаум, і вони би відчували себе просто максимально, максимально вольготно. Ну нічого собі. сто мільйонів доларів США, тобто більше чотирьох мільярдів гривень. Хотів би звернути вашу увагу, друзі, на допис Ярослава Железняка. Це депутат Верховної Ради. Цей допис з'явився на його сторінці Facebook дві години тому. А ось вам чудова історія, як зараз ми через корупцію Міндіча сидимо без світла. Історія не нова. Я тільки три рази писав про неї. Т С К робила купу запитів. ЗМІ писали. Знаю, що патріотичні працівники Ес Бе У навіть намагалися справу завести. Було нуль реакцій. Отже, якщо коротко, другий блок Хмельницької АЕС з березня дві тисячі двадцять другого року не працює на повну потужність, майже п'ятсот мегаватт мінус. Галущенко і Ко оголосили тендер, але там, окрім їх іноземної фірми з російським зв'язком, на сімсот мільйонів гривень тендер. Прийшов державний Укренергомашини і оскаржив тендер. Вже на другому тендері перемогло державне підприємство з ціною вдвічі дешевше.
Уявляєте собі, друзі, ціни, вірніше цифри, вірніше цю купу бабла. Вдвічі дешевше. Мова йде про сотні мільйонів гривень. Беріть калькулятор, рахуйте. Але так як з таким підходом, мається на увазі домашнє завдання в десять-п'ятнадцять відсотків, ну тобто відкат десять-п'ятнадцять відсотків, не виконати, то Енергоатом просто скасувала тендер по ремонту турбіни за формулюванням «немає грошей». Все. Тож через ту турбіну трохи більше половини маємо від номінальної потужності атомного блоку. Це пару годин світла в час його тотального дефіциту. Ну, друзі, і ще декілька новин, які сталися цього тижня. Президент Польщі Карол Навроцький заявив, що підписав закон про допомогу громадянам України в останній раз. Надалі до них ставитимуться як до інших нацменшин. За словами президента, після трьох років війни до української меншини в Польщі слід ставитися з належною відповідальністю, але на тих самих умовах, що й до інших національних меншин. Закон був прийнятий, тому що я не хочу додавати хаосу, але я очікую, що подальші рішення будуть реалістичними і справедливими, підкреслив президент Польщі. Кароль Навроцький наголосив, що держава повинна виробити рішення, які захистять як польське процвітання, так і присутність українців в Польщі. При цьому він попередив, що відсутність розумної політики може означати хаос у березні наступного року. Від себе хочу одразу сказати, я щиро вдячний Польщі за допомогу Україні. Будь-яку допомогу, в тому числі за те, що Польща прихистила наших громадян. Щиро вдячний. Дякую вам, друзі. Російські окупанти розфігачили черговий, ні, ні стоянку танків «Абрамс», ні, ні, не знаю, штаб, де сиділи триста п'ятдесят тисяч е, генералів НАТО. Вони розфігачили черговий фармацевтичний склад, великий склад. Цього разу в Дніпрі. До цього був знищений такий же склад фармацевтичний, але в Києві. І я взагалі відмовляюсь розуміти навіть відсутність логіки в таких діях. Я вже не кажу про логіку. Невже російські окупанти вважають, що парацетамол, ібупрофен, що там, я не знаю, аналгін, з цих ліків наші воїни роблять боєприпаси для дронів? І це, друзі, черговий доказ того, з якою країною, з якою країною ми маємо справу. До речі, про дрони. В п'ятницю вночі спецпідрозділ «Альфа» ес бе у спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, Збройними силами України, Державною прикордонною службою України, береговими ракетно-артилерійськими військами військово-морських сил та іншими складовими сил оборони України здійснив спеціальну операцію з удару по нафтовому терміналу морського порту Новоросійськ, повідомляють джерела. Цей порт є другим за величиною центром експорту нафти в Росії та важливим логістичним вузлом для експорту нафтопродуктів через Чорне море. Внаслідок вдалої атаки було пошкоджено нафтові танкери біля причалів, трубопровідну інфраструктуру та насосні станції. Також у Новоросійську було підтверджено влучання в позиції зенітно-ракетних систем С триста і С чотириста. Зауважу, друзі, що комплекс С чотириста із назвою «Тріумф» є фактично основою протиповітряної та протиракетної оборони країни-агресора. І ось якимось то чином було знищено чотири, ну, за тією інформацією, яка є в інтернеті, чотири пускових установки та дві а, локаторних станції. Чотири пускових установки, якщо я не помиляюсь, це або один дивізіон, або більше, ніж дивізіон, в залежності від того, скільки пускових установок в дивізіоні. Після ударів було зафіксовано потужну детонацію. Нафтовий термінал Новоросійська належить компаніям «Транснефть» та «Роснефть». Він обробляє тридцять п'ять сорок великих танкерів на місяць, що відповідає трьом з половиною — чотирьом з половиною мільйонам тонн сирої нафти або до двадцяти відсотків морського експорту Росії. Фахівці кажуть, що це два відсотки світового експорту сирої нафти. Нормально так прилетіли наші дрони. Зверніть увагу, що якщо Україна наносить удар, то це обов'язково, обов'язково нафтопереробні заводи, нафтові якісь там термінали і таке інше. Під час минулого обстрілу Російської Федерації по Києву знов були прямі влучання в будинки. І цього разу е, загинуло шість цивільних громадян. На жаль. Ну і наприкінці свого відео, напевно, треба додати е, яких-то позитивних ноток, якусь-то, напевно, юморну історію, тобто гуморну історію. І я, друзі, хотів поговорити про футбол, про гру збірної України в матчі проти Франції, але чудово розумію, що це буде не зовсім юмор і не зовсім позитивні емоції. Якщо ви не в курсі, я вам скажу, напевно, вперше взагалі в історії футбола по воротах іншої команди не було нанесено жодного удару. Мається на увазі, збірна України жодного разу не вдарила по воротах збірної Франції. Сьогодні збірна Україна гратиме зі збірною Ісландії. І вже, як традиційно, мається на увазі традиційно для нашого футболу, вирішення питання виходу на чемпіонат е, міра, вірніше, зайняття другого місця, це ще не вихід, але тим не менш, шанс, залишити шанс е, Україна залишила на, ну, як завжди, на останній матч. Дуже якісна, дуже фахова, навіть емоційна кожну гру збірної України розбирає Віктор Вацко в своєму YouTube-каналі. Зверніть, друзі, будь ласка, увагу. На цьому все. Дякую вам, що залишаєтесь зі мною, друзі. Дякую вам за ваші підписки, за ваші коментарі. Слава Україні і слава нашій українській армії!